Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги пальто, яке потребує розширення. Так? Розширяти ми його будемо з допомогою цього широкої планки, яка йде на захід. Заодно буде мінятися замочок з тракторного, який вже віджив своє, і розширяти. Розширяти ми будемо його набагато, зразу на 5 см. Зараз ми знімаємо його до того. Вся та галантерея знімається, зашивається тканинкою. І після того пальто буде мати трошки інакший вигляд. Ось яке воно було до того. А після роботи я вам знімлю і побачите, яке буде після. Замінили ми цей замочок. Заодно змінили повністю модель цього пухового пальтішка. Що я хочу вам сказати? Дивіться. Це безпроблемно. Тканинку завжди можна підібрати. Дирки укріпити. Галантерею зняти і зашити. Повністю змінивши модель пальта, плюс розширення 5,5 приблизно в 10 см. Це завжди буде дешевше, чим купити такий пуховик новий. Врахуйте це. І врахуйте, що якщо у вас темний колір, це без проблем робиться в будь-якому варіанті. Чорний — це взагалі нема проблем. Тканина підбирається майже незамітно. Ви отримуєте нову куртку вашого розміру. Чи ви розширилися, чи ви схудли, проблеми нема. Головне, що ви знаєте, куди прийти. Па-па.